Слава Україні! Вас вітає магазин Batiskaf, мене звуть Олександр. Сьогодні говоримо про глибиноміри для підводного полювання. Для підводного полювання глибиномір не те, щоб там прям вже дуже, але потрібен. Щоб полювальник завжди знав, на якій він був глибині, щоб він міг розуміти, на якій глибині і скільки часу він пробув. Краще за всіх з цим справиться, звісно, підводний комп'ютер. Він буде слугувати і глибиноміром, і вимірювачем часу, і вимірювачем відпочинку, все-все. Про це ми говорили у ролику про підводні комп'ютери для полювальників. Глибиномір, в принципі, робить тільки одну справу, як ви розумієте, показує глибину. Так що підводний комп'ютер теж може бути глибиноміром, тому що він показує глибину. І декілька, мабуть, тиждень тому або два, ми розглядали отакий глибиномір Scuba Pro, показував вам. Глибиномір Scuba Pro для підводного полювання дуже кльово підходить. Він невеличкий. Глибину добре видно, на якій глибині ми знаходимося. І маємо розуміння про те, на яку глибину ми замірилися. Але не маємо розуміння, наскільки, скільки часу ми там провели і так далі. Тому глибиномір потрібен, щоб розуміти тільки глибину. Якщо вас цікавить більше параметри, обирайте підводний комп'ютер. На цьому все. Кому цікаво більше, всі приходьте до нас у магазин Batiskaf. Слава Україні! Слава героям! До побачення!